Хто не був у Венеції, не бачив Італії. Завдяки численним каналам, мостам, чудовим будівлям це місто є одним з наймальовничіших у світі. Здається, якщо зосередити усі сувенірні лавки та магазини Венеції під одним дахом, площі зібраного міг би позаздрити навіть неосяжний хмельницький речовий. Хоч населення міста на воді майже на 50 тисяч осіб менше, ніж нашого обласного центру. Візитівкою Італії є піца та кава, смачнюща кава. Оскільки Венеція – це Італія, отже, в Венеції ми вирішили замовити саме каву і піцу. Це піца на одну людину, так нам сказали, якби ми знали, замовили б одну на двох, а не дві. І кава. Зараз спробуємо. Божественно. Відчувши Італію на смак, виникає непереборне бажання встигнути побачити якомога більше у найромантичнішому місті цієї країни. Ми зараз знаходимося на площі Святого Марко. Щодня тут проходять тисячі туристів з різних країн світу. Це найбільша площа у Венеції і, звісно, що тут найдорожчі сувеніри. Єдине, я не знаю, чим настільки зробив добре цей святий Марко в Венеції чи, можливо, усій Італії, але впевнений, що далі начитка після цього стендапу все вам пояснить. Площа Святого Марко – серце Венеції, а самого святого називають покровителем міста. Його мощі зберігаються в соборі, який носить його ім'я та розташований безпосередньо на цій площі, поряд з палацом дожів. Прибулих туристів на площі Святого Марка зустрічає велика кількість голубів. За легендами, їх було привезено з острова Кіпр у Венецію у подарунок дружині дожа. На фоні переповнених туристами вулиць ви завжди зможете знайти вулички, де немає майже нікого, окрім місцевих жителів. З першого погляду навіть трішечки лячно, але не забувайте, це Італія, а тому ми нічого не боїмося. Основний транспорт у Венеції – річковий трамвай, є річкове таксі. І тільки побачивши на власні очі та пройшовши зовсім вузькими вуличками міста, розумієш, чому там так мало автомобілів. Загалом красуня Венеція розташувалася на близько 120 островах, які огинають 150 каналів та з'єднують 4 сотні мостів. Таку красу просто неможливо не відзняти на відео. Мабуть, так думають мало не усі режисери, які хоча б раз побували у Венеції. Венеція – це місто, де знято кілька сотень фільмів. І саме зараз, в цей момент на моєму фоні, відбувається зйомка. Чи то реклами, чи то кліпу, чи то, можливо, якогось документального чи художнього фільму, я не знаю. Але те, що ми стали учасниками цього процесу, вже неймовірно приємно.
Загалом Венеція – це суцільна, велика визначна історична пам'ятка. І дуже важко порадити кілька місць, які потрібно відвідати в першу чергу. А ще Венеція щороку повільно опускається під воду на 2,5 міліметри. Тому поспішайте побачити цю красу. Багато хто думає, що в Венеції головне – це гандельєри. Насправді ні. Головне в Венеції не забути купити сувенір для ранку на Поділлі. Біжу.